Ми зараз дізнаємося від Оури, чи не підуть під воду ці країни, цілі великі країни.
І велика вода йшла з боку, з заходу.
В Ізраїлі збулося третє пророцтво з Біблії, яке попереджає про наближення кінця світу. Такі сенсаційні теми, боже, що нас чекає в листопаді, я сама в шоці, це неймовірно.
О, я бачу, як це в процесі, це зараз в процесі. Думав, що такий хитрий буде йти грати, йти грати.
Що там таке цікавого було за кулісами?
Вони намагаються домовитися без участі Росії.
Гарна погроза, нехай вона буде реальністю.
Хай оглядається, хай озирається через плече тепер.
Швейцарія має достатню кількість бункерів, а що робити іншим країнам?
Є іще пару кроків перед тим, як нанести ядерний удар на території Штатів. От мені таке прийшло.
Чи існують конкретні червоні лінії у цьому ядерному протистоянні? І наскільки близько ми до них підійшли?
Підійшли ми досить близько.
Що чекає українців в Польщі? Чи буде війна у Польщі у 26-му році?
Я дуже рада чути таку риторику. Це дійсно так, те, що він каже.
Мій світ перший метафізичний.
Друзі, я щиро вас запрошую за посиланням в описі до цього відео зайти на наш сайт або ж просто наберіть мійсвіт.ua та заходьте, щоб замовити лімітовану версію світильника «Моє місце сили», який ми випустили разом із мануфактурою Сірого кота. Це наш перший креативний товар у співпраці з українським брендом. Чудовий подарунок, який зальє вашу спальню ніжним сяйвом та перетворить на простір натхнення та мрій.
Знаходите опис до відео, натискаєте посилання і потрапляєте у крамницю «Мій світ».
Друзі, сьогодні наша неймовірна світлоносійка, метафізичний практик ОУ_РА відповість на найактуальніші та найскладніші питання, які вас турбують. Це ваш шанс не тільки отримати доступ до найцікавіших пророцтв, а й особисту пораду і підтримку від людини, яка бачить майбутнє. Не пропустіть цю унікальну можливість і розповсюджуйте це відео, адже разом ми можемо знайти відповіді на всі запитання та створити сильне, згуртоване поле чудових людей. І перевірте, до речі, чи є у вас дзвіночок сповіщень і підписка, адже без цього ніяк, щоб бути з нами завжди на зв'язку. Вітаю тебе, Оуро, як ти?
Вітаю, Оксаночко, вітаю, любі глядачі. Все чудово, дякую. Сподіваюся, ви теж тримаєтеся і у вас теж все добре. І дуже рада вас знову бачити всіх.
Так, у нас все добре, ми тримаємося, інакше не може бути. <laughs> І дякуючи нашим зустрічам, тримаємося ще краще, ще більше, ще сильніше. Радіємо, що сьогодні ти з нами, адже, друзі, це такий буде ефір. Не знаю, чи все встигнемо в першій частині, будемо ще другу знімати. Такі сенсаційні теми, боже, що нас чекає в листопаді, я сама в шоці, це неймовірно. Починаємо з політики, з політичних запитань. Через посилення тиску з боку США Венесуела просить Москву про допомогу, пише Вашингтон Пост. Венесуела може отримати ракети «Орешкін» від Росії, заступник голови Комітету Держдуми РФ з оборони.
Знаєте, ці новини мені дуже подобаються. Чи бачиш ти, як стосунки Трампа і Путіна псуються остаточно?
О, я бачу, як це в процесі, це зараз в процесі. Я бачу, що Трамп, спочатку Путін його підбільшував, але це тепер змінюється на озлобленість. Оця незадоволеність, невдоволення його переростає в озлобленість, тому що Путін грається в такі ігри, ну, звичайно, двоє можуть грати в цю гру, але Путіну дуже не сподобалася оця зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. Він же їх такий думав, що такий хитрий буде йти грати, йти грати, а ці рази разом зустрілися і собі домовилися. І що там за кулісами вони ще домовилися, теж цікаве питання. От, і оце він так відреагував. Ага, значить, він вирішив шукати нових союзників, додаткові якісь важелі впливу на США. Уже заходить з боку Венесуели, але це поки що лише погрози. Далі буде цікаво.
Я ж кажу, друзі, далі буде цікаво, дуже цікаво. Попкорн готуйте або якусь здоровішу їжу, <laughs> моркву собі натріть <laughs> і хрумкайте. До речі, про здорову їжу, про здоров'я, все інше. Пам'ятайте, що в мене є канал «Усе чудово», де я зустрічаюся з неймовірними людьми. Ви знаєте, що я завжди вишуковую найкращих для вас. Тож, після нашої розмови перейдіть, будь ласка, на «Усе чудово» і подивіться, ми з Оурою якось спілкувалися, вона каже, слухай, я маю таку неймовірну дівчину, вона така крута, не тільки для Мій світ, а ще для «Усе чудово». І знаєте, ну Оурі я, звісно, що повірила з першого слова, і ми з цією дівчиною зняли кілька інтерв'ю. І на «Усе чудово» є інформація про те, як вам завжди бути молодими, здоровими, і так, щоб ваші діти також були здоровими, гарно розвивалися, і щоб ніхто ніколи не хворів. Якщо вас ці теми цікавлять, це такий анонс невеличкий. Одразу після завершення нашого інтерв'ю переходьте, підписуйтесь на канал, дивіться це інтерв'ю до кінця. Катериночко, привіт, вітання ми тобі з Оурою передаємо. Знаєш, ми завжди з Катериною зустрічаємося на початку, кажемо, так, ми сьогодні для Оури збираємо донати. Ми з Катериною об'єдналися, посилання в описі до цього відео. А тепер ми з Оурою для Оури збираємо також донати одразу на початку ефіру. Я про це наголошую і дякую усім, хто завжди бере активну участь у донатах.
Дякую, Оксаночко, і Каті я дякую також, і всім глядачам, хто доєднується. Зібрали ми на автівку розвідникам, тепер для Нацгвардії, для автівки починаємо збір. Так що на місці не сидимо, працюємо на перемогу з усіх напрямків, і молитвами, робота з тонким планом, і фізично донатами. Дякую всім, обіймаю серцем. А відео Катерини про здоров'я, як завжди бути здоровим, дуже рекомендую, я його теж дивилася, вона надзвичайна, вона просто магічна, тому обов'язково перегляньте.
Так, друзі, у нас всі тут магічні зустрічаються на всіх каналах. Це дуже круто. І якщо ви теж вважаєте, що ви магічна людина, то, будь ласка, не спамте наші коментарі. Ми знаємо, ми бачимо, коли є замовлення, що хтось хоче потрапити дуже сильно в ефір, і там, знаєш, однакові тексти з різними трошечки змінами пишуть, що дуже-дуже круто бачити саме таку людину на каналі «Мій Світ» і таких тисячу повідомлень. Це одразу в спам і людина в блоці. Але якщо є кілька повідомлень від людей, про яких ми не знаємо, але гарний опис, ваше враження особисте про цю людину, що вона вам зробила доброго в житті, чим допомогла, на це ми звертаємо увагу. Це така маленька підказочка для тих, хто хоче потрапити на канал «Мій Світ». І, звичайно, що ви маєте світити, сяяти, бути добрим, хорошим, позитивним, радісним, так, щоб мені було приємно з вами спілкуватися. Адже якщо мені приємно, то й глядачам приємно. Це наше головне завдання. Дякую тобі, сонечко, що з тобою, як завжди, приємно, тому я не буду марнувати нашого часу. Ти сказала про куліси, за куліси Сі і Трампа. Ти знаєш, я мушу про це запитати, адже ти побачила більше, ніж нам політики розповіли. Що там таке цікавого було за кулісами?
Що цікавого за кулісами, вони шукають спільні інтереси, те, що вони намагаються домовитися без участі Росії. А Путіну, звичайно, це не подобається. Тобто зниження тарифів, на які погодився Трамп, зниження тарифів для Китаю – це лише один крок і це лише те, що афішується для глядачів. Те, що не афішується, це геополітичні інтереси і обіцянки, які Трамп зробив Сі, і це стосується Тайваню також. Ну, йде такий собі торг, почався такий собі певний торг, і Росія англійською мовою watch your back, хай оглядається, хай озирається через плече тепер.
Гарна погроза, нехай вона буде реальністю. А тим часом Росія каже, оглядайтеся всі у всьому світі, тому що ми, Росія, розмахуємо своїм ядерним арсеналом, маємо останню соломинку і отримуємо у відповідь не паніку, а чітке усвідомлення, що шантаж російський бачать. А відповідь Америки дуже проста. Вже все біля ваших берегів, грайтесь далі, а тим часом ми всі ж хвилюємося, тому що глядачі, вони в різних країнах світу і передають мені інформацію, що в тих країнах вже готові бомбосховища, всі готуються до війни, всі готуються до ядерної війни. До речі, Швейцарія має достатню кількість бункерів, щоб укрити все населення країни і є світовим лідером за цим показником. А що робити іншим країнам?
Вони поки що нікого бомбити не збираються ядеркою. Є іще пару кроків, на які вони можуть піти перед тим, як уже нанести ядерний удар, але, знову ж таки, я не бачу цього сценарію поки що.
Наступний крок, на який вони можуть піти, от є про який мені йде, це вчинення екологічної катастрофи на території Штатів. От мені таке прийшло. Якийсь підрив чогось, що вчинить велику екологічну катастрофу. Ну, на зразок того, що вони шантажують українців підривом ЗАЕС. Це не обов'язково буде якась атомна станція на території Штатів, але от щось таке масштабне, щоб від чого постраждала б велика кількість людей і екологія, вони розглядають отакий крок.
Чи існують конкретні червоні лінії у цьому ядерному протистоянні, перетин яких зробить глобальний конфлікт невідворотним, і наскільки близько ми до них підійшли?
Підійшли ми досить близько, але, як я вже сказала, пару кроків іще залишається. Росію першим ніхто не вдарить. Лише якщо Росія нанесе удар першою, тоді буде відповідь. І я чую, що те, що буде чинити Росія, буде симетрична відповідь на її кроки. Тобто Путіну нічого не загрожує, от саме от, в плані ударів. Лише якщо він переступить червоні лінії, тоді дійсно може статися велике лихо. Але стосовно нього, по відношенню до нього, по відношенню до Росії, червоні лінії ніхто переступати не буде, такі, які б його спровокували вдарити ядеркою. Тобто першим удар ніхто йому не нанесе. І в нього немає причини когось бомбити ядеркою. Ось так.
Ми поговорили про світ, про Америку, але я знаю, зараз в коментарях будуть писати, чому ви не згадали Україну, нехай ОУ_РА просканує Україну. Були багато коментарів, до речі, до тебе ми робили опитування, серед яких чи буде застосована ядерна зброя на території України впродовж найближчих 2 років.
Я чую слово тактична. Тактична загроза може лише бути. Загроза тактичної ядерної зброї, загроза. Я не бачу вибухів, я не бачу ударів, але от загроза удару тактичною ядерною зброєю. От мені отаке йде. Але самих вибухів я не бачу. Мабуть, знов буде маніпулювати і погрожувати.
І, мабуть, таки нам треба доєднуватися до спільних зусиль і практик, і всі загрози вакуумно анігілювати.
І ви знаєте, що звідки полетіло, там туди може розвернутися або там може застосуватися. От на це також треба намір створювати. Якщо раптом комусь в голову збреде щось дурне зробити, то нехай собі самі шкодять. І, до речі, такі сценарії вже прописані. Ми з нашою Ірусією, відаючою ма, недавно зустрічалися, і Таро показало, що це дуже близький ймовірний сценарій, якщо Росія буде далі нариватися, тому що вони неадекватні, і вже весь світ, на щастя, бачить, що вони неадекватні. Дякую тобі за це сканування, це надзвичайно важливо. Ще одна важлива новина і, до речі, класна. Кордон польської безпеки сьогодні лежить на українсько-російському фронті, заявив міністр оборони Польщі, виступаючи у Варшаві. Не ми гинемо за свою свободу, а хтось гине за нашу безпеку, тому що кордон польської безпеки сьогодні лежить на українсько-російському фронті. Він наголосив, що підтримка України відповідає інтересам Польщі. І чому кажу класно? Тому що я згадую нашу розмову, нещодавно були такі моменти, гострі політичні сварки, в них там були вибори, всі грали на темі виборів, хотіли собі більше голосів набрати. Я тебе питала про Польщу, тому що ти опікуєшся бригадами, які наші добровольці з Польщі працюють для України в Збройних силах України. І ти казала, що ні-ні-ні, все буде добре, ми не посваримося. Не буде такого, що хоче Росія. Ви ж знаєте, що чим займається Росія. Хоче всіх посварити, тим паче нас з нашими сусідами найближчими. Отже, новина добра. А тепер запитання від глядачки. Ксенія пише, що чекає українців в Польщі? Це перше запитання. І друге, чи буде війна у Польщі у 26-му році?
Які чесні і правдиві слова від міністра оборони Польщі. Перш за все, я дуже рада чути таку риторику, тому що це дійсно так. Це дійсно так, те, що він каже. По-друге, що чекає українців в Польщі? Тих українців, які влаштувалися, знайшли роботу, мають бізнеси, я чую, чекає комфортне життя. Тих українців, які залежні від виплат, соцвиплат в Польщі, я чую, що буде обурення, невдоволення поляків. Тому, мої любі, шукайте можливості якось підтримувати себе, якось облаштовувати своє життя, менше опираючись на допомогу. Я розумію, що деяких людей немає іншого виходу, але ось така інформація прийшла щодо українців в Польщі. Чи буде війна в 2026 році в Польщі? Ні, я чую ні.
Якось на початку війни я дивилася декілька блогів польського ясновидця одного, і я про нього розказала на каналі Мій Світ, і деякі люди до сих пір за ним слідкують і пишуть мені в коментарях: слухайте, поскануйте своїми гостями, адже цей ясновидець, ну він такий досить знаний в Польщі, такий польський Нострадамус, і багато чого передбачив, що реалізувалося. Він каже, що бачить небезпеку для поляків, і поляки тікають з якоїсь одної частини своєї території, і ще щось там кордони закриті, який це рік, я не пам'ятаю. Ну, загалом так мені пишуть глядачі. До речі, хто за ним слідкує, дивиться, я не маю часу за ним слідкувати.
Дайте мені якісь цікаві його пророцтва, а ми перевіримо з нашими гостями неймовірними і скажемо, чи так, чи ні. Адже ви розумієте, що так часто ми збираємося, деякі гості кажуть, я побачила таке, а давай перевіримо іншими методами. І ми дивимося через астрологію, через таро. Це реально класно працює. Якщо нам кілька систем це підтверджує, ми бачимо, що це ймовірний сценарій, який може точно реалізуватися, бо це є точка неповернення. Якщо не всі системи кажуть так, це сценарій дуже малоймовірний. Отже, ти зараз побачила, що є безпека для українців в Польщі, а значить для поляків у 26-му році. Можливо, в нього йдеться в його видіннях бачення якихось інших років, не знаю. Хто знає, пишіть мені, будь ласка, в коментах, будемо уточнювати цю інформацію.
От, швидше всього, чомусь я бачу картинку, кордон саме Польщі і Білорусі, і швидше всього він там загрозу бачить. Але повномасштабного вторгнення такої війни, ось як в Україні, я не бачу. Можливо, там буде якісь події будуть там відбуватися, але знову ж повторюю, не повномасштабна війна, як у нас, ні.
Чудово, чудово, гарні новини. Дякую тобі за відповіді. Зараз ми будемо говорити про запитання від нашої глядачки, про те, наскільки безпечним буде наше майбутнє з огляду на кліматичні зміни і потужні природні явища. Ми зараз дізнаємося від Оури, чи не підуть під воду ці країни, цілі, великі країни. Ну і, звичайно, що острови через те, що вода в океанах підіймається. Ця тема досить актуальна останнім часом, і, знаєш, деякі просто вже кажуть, що деяким людям на деяких частинах світу буде зовсім не весело. І, до речі, знаєш, через це може бути і масова міграція на територію України. Це теж з цим пов'язано. Зараз ми це все будемо знати. Отже, Ксенія пише: «Доброго дня. Ще важливо знати, у зв'язку зі зміною рівня води, чи будуть затоплені Нідерланди, Кіпр, Іспанія? Що відбудеться з Єлоустоуном, як одним з найпотужніших вулканів?» Спершу поговоримо про воду. Що ти про це знаєш?
Я вже казала про те, що видіння мої збуваються пізніше в часі, досить набагато пізніше, аніж я їх бачу. Мені не кажуть саме про рік, про дату, я просто бачу події. І <clears throat> ті події, коли я бачила перед ковідом, перед війною, мені тоді показували три речі одночасно. Мені показували локдауни, показували обмеження для населення, і показували війну, і показували велику воду. І велика вода йшла з боку океану, з боку з заходу. І вона була дуже високою, вона була вищою, аніж суша, як вона була схожа на великі, такі на високі багатоповерхівки. І я зараз знаходжуся на острові, і я думала, що кінець буде тому острову, на якому є я, на Британському острові. Але вода впала, вона навіть не дійшла туди, де я знаходжуся. Тобто буде вода підійматися, чи будуть затоплені саме ті острови, Не будуть. Чую, не будуть. Буде певне підняття води і буде втрата суші поступова. В Британії вже це відбувається зараз. І підтоплення, які потім вода сходить знову, і люди, які живуть в тих регіонах, які схильні до затоплення, вони про це знають, і це для них попередження. Це для них попередження, що може бути гірше, щоб вони кудись переїхали. Якщо ви живете в такому регіоні, то теж майте це на увазі, тому що ці глобальні зміни будуть продовжуватися. І будуть наслідки великої високої води також, але я думаю, ми про це ще пізніше поговоримо.
Щодо Єлоустоуну, це дійсно один з найбільших у світі супервулканів. Його останнє велике виверження відбувалося 630 тисяч років тому, і якщо таке виверження повториться, воно матиме катастрофічні глобальні наслідки, масивні викиди попелу, що призведуть до вулканічної зими та серйозних кліматичних змін по всій планеті. Отже, чи ти бачиш, чи немає поки що жодних ознак неминучого виверження?
Не бачу, я бачу, він спокійний. Він спокійний. Навіть немає якихось там процесів під ним на даний момент. Не бачу я катастрофи з Єлоустоуном поки що. <laughs>
Знаєш, мені подобаються сьогодні усі твої відповіді. Вони шикарні, класні, позитивні, страху не наганяють, що найважливіше. Тому, друзі, вам пощастило, що ви сьогодні потрапили на нашу розмову. Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.